Що в Україні відбувається те, що ми називаємо технологічна стагнація. Відсутність технологій швидкої передачі даних, на жаль, унеможливлює користування тими прекрасними послугами, про які ми зараз говорили. Не те, що клауд, а навіть е, потужності сучасних смартфонів, які в Україні продаються і продаються дуже непогано, темпи зростання високі, сотні відсотків на рік, вони, на жаль, дуже обмежені відсутністю швидкої передачі даних. Це є серйозна проблема. Ринок живе на технологіях застарілих, і це обмежує наших абонентів у тих можливостях, які вони отримують. Це є питання, яке ми багато разів піднімали, ми вже шостий рік стосовно ліцензій на нові технології говоримо, але, на жаль, досі ще не відбулося ніякого прогресу. На додачу до того, на ринку фактично відсутнє масове, загальнодоступне інтернет-телебачення. Знову ж таки, питання ліцензування цих послуг, воно зараз у глухому куті, і наразі жодних якихось зрушень ми не бачимо. Це, відповідно, не дає можливість українцям отримати сучасні послуги за допомогою фіксованого інтернету, домашнього інтернету. Тому що у світі інтернет-телебачення є одним з чинників розвитку інтернету і збільшення можливостей для абонентів, і, відповідно, це є цікавим напрямком інвестування для операторів. Крім того, що ми не розвиваємо технологію, ми ще й сплачуємо щороку все більше і більше. До різних, напевно, дуже важливих статей бюджету ми взяли на одній статті, от увагу сконцентрували п'ятсот відсотків зростання вартості частот за останні чотири роки. Тому бізнес робити нелегко. На жаль, це відбивається на фінансових результатах, Артем пізніше про це теж буде говорити. І насправді це не допомагає нам розвивати бізнес і йти назустріч клієнту. Третій, дуже такий, на наш погляд, важливий чинник – це рівень регулювання індустрії. Ми бачимо, що зараз дуже активно антимонопольний комітет і Національна комісія зв'язку інформатизації втручаються в бізнес. Ми дуже позитивні і відкриті до діалогу з державою, з регулятором, з антимонопольним. Але в деяких ситуаціях відбувається складний діалог, тому що іноді відбувається фактично паралельне регулювання нашої індустрії, і це також не допомагає.